Шановні друзі, у нас остання книга в довгому курсі читання Герберта Веллса, англі... британського фантаста, яка називається «Їжа богов». Богів. Про що книга? Це про те, як винахідник винаходить їжу, яка збільшує все, що її їсть, зокрема людей, на сім разів. І виявляється дуже цікава і несподівана річ. Ці люди, які їдять, діти їдять цю їжу, вони стають великими не лише за фізичним розміром, а великими душею. Тобто вони набагато більш еволюційно або особистісно розвиті, ніж люди, які їх оточують, маленькі люди. Це така прямолінійна метафора досить, але Герберт Веллс ставить питання, що робити з людьми, які інші, які набагато просунутіші, набагато, в яких набагато більше, в сім разів більше світла, ніж в звичайних людях. Перед нами постають величезне питання. Якщо на першій книгі курсу «Перші люди на місяці» ми ставили питання, що таке цивілізація, які бувають цивілізації? Війна світів – це як цивілізації між собою зштовхуються, і що таке війна, як таке, що місце війни і цивілізації співвідношення. Третє – це люд... особистість, це цивілізація, це людина-невидимка. Потім остров, острів доктора Мора – це про те, що таке бути людиною, і що треба робити, щоб бути людиною технічно, і як ми втрачаємо це звання. І машина часу – це про те, як цивілізація людини розвивається, які закони цієї еволюції. То питання в піщі богов або в їжі богов у нас постає питання, а що робити, якщо люди розвиваються неравномірно? А це нагальне питання. Люди не рівні за еволюційним рівнем, за рівнем особистих е- талантів, можливостей, е- еволюційним розвитком, і, але часто це відбувається в одній родині, на роботі, між друзями, і треба якось впоратися і жити. Що робити вам, якщо ви ну, набагато еволюційно розвинутіше, ніж більше вашого оточення, більшість? А що, або що робити, якщо ви не дотягуєте до свого оточення? І як взагалі уживатися людям різних рівнів? Це найбільш нагальна проблема людства. Уеллс ставить її у художній формі. Ми будемо досліджувати цю форму і пита- намагатися практично відповісти на питання, що є еволюційним уровнем людини, чим він, чим він технічно визначається, чому більшість людей обирає залишатися маленькими людьми і не ставати гігантами, якими нас Господь переназначив, щоб ми ставали. Чому люди впираються в особисту еволюцію? Що, зрештою, є особиста еволюція? Як, за якими сходами люди підіймаються на неї, і що над, ма, треба мати на увазі для того, щоб рости над собою, і що робити з оточуючими, які цього не бажають робити. Приходьте, Проблема нерівномірного розвитку людини або людства – це одна із найголовніших проблем вашого нагального життя, яке вам може здаватися дуже далеким від фантастики, але насправді фантастика найбільш реалістична і випукло підкреслює те, що насправді турбує людину. Приходьте.